Наступної миті з дверей вибухає гарбузовий магус, вкритий червоним.
Я ненавиджу ці червоні штуки. Знищити їх, знищити все.
Зупинись прямо тут! Я встигаю зробити лише два кроки за блукачем, коли дзвонить телефон. Це той, із ким я мала зустрітися сьогодні ввечері. Сайлус, я зараз зайнята чимось дуже терміновим. Почекай.
Ти не зацікавлена в зачіпці, пов'язаній з гарбузовим магусом, кошенятко?
Хіба є щось, чого ти не знаєш?
Поглянь угору.
Ну, це була швидка розмова. Мефісто робить два кола в повітрі, а потім відлітає. Я негайно вирушаю слідом за ним. Мефісто допомагає знайти гарбузового магуса, але, на жаль, блукач знову втікає.